Фінал. І в цьому фіналі точно переможуть чоловіки.
Чого це?
Ну, тому що для перемоги треба мати стальний прес, як у Лесика.
<laughs> Дуже дякую. Дуже Перемога за нами.
Ой, для перемоги потрібні довгі ноги.
І дівчата.
Отже, правила фіналу. Над кожним учасником є відро з водою. Також до нього прив'язані руки, ноги і м'яч. Необхідно кожному учаснику якнайдовше тримати руки і ноги вгорі. Як тільки почне опускати або те, або інше, вода роздільється. Учасник стане мокрий і автоматично залишить фінал. Виграє той учасник, який протримається довше, і, відповідно, він принесе перемогу своїй команді.
Ми, ми, ми должны бути.
Готові?
Да!
Знімаємо запобіжники.
Оп!
Три, два, один, почали!
А що є? Хорош!
Ні, воно зразу пішло.
Братик, водичка тепла?
Воно зразу пішло.
Та ні, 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 воно не зразу.
Ноги пекуть.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так, хоч хтось раніше мене, давайте, бо у мене вже руки і ноги трясуться. Ху, ху.
А чого ти сидиш? Ти вже розлявся.
Я, я солідарності, бо в мене саме впало.
Йди додому.
Я, ну, а воно дуже легко опрокидується, виходить.
Ну, типа, я всі десь, я тримаю, мені ще пофіг. На, на витягнути.
Дякую, що вода тепла.
Може, вже хватить.
Та облийся і все.
Мішель, у тебе взагалі не бачу от апотіна, де вона на обличчі.
Ти не побачиш.
А тепер ускладнюємо. Усі гравці поклали обидві руки на м'яч.
Давайте. Дякую, дякую дуже.
Ой, ускладнили так, ніби я тримав по-іншому.
Давай, Леся! Здавайся!
Ні, мені не важко.
Давай!
Тобі, тобі важко?
Ні, не важко.
Нормально, типу, я це легко сприймаю дуже.
Я, в принципі, можу до вечора так сидіти.
Да, да.
Тримаюсь, тримаюсь.
Мені животик болить.
Руки.
Сюда.
Який кайф.
Я думаю, що оцінка на сто зі ста, да?
Да.
Давай, Лесь! Відпусти себе, відпусти.
Яке
Усипте ту пудню води на Лесь уже. Я хочу це бачити дуже сильно.
Дмитро, Каднай.
Слухайте.
Ноги догори.
Я...
Покажіть прес.
Да ні, у Діми все нормально. Я хочу знову заакцентувати увагу на тому, що Мел єдиний з усіх гравців, який не відпускав м'яч, не опускав ноги, ні на що не спирався, не підпирав собі ноги і тримає прес до сих пір.
Боже!
Леська, лупи, лупи, будь ласка. Давай ту путню в долину.
У мене вже ручки спітніли. О,
Кондратенко, ти як?
я ж еле-еле.
А тепер ускладнюємо. Усі робимо ногами кут дев'яносто градусів. Випрямляємо ноги.
Поїхали.
Ноги прямо. Дякую. Мішель молодець. Лесю.
Мішель!
Лесю молодець.
Мішель! Мішель!
Каднай ноги догори.
Мішель! Мішель!
Я не можу більше.
Давай, давай, давай! Тримайся!
Меловін ноги прямі.
Я в тебе вірю, давай!
Нарешті!
Мішель, тримай, не дайся, Мішель!
Нарешті!
Меловін!
Нібито я рожаю. Вирівняй ноги, Меловін.
І хай вона вирівняє ноги.
Це шоу «Хто зверху?» Фінал. Мішель, що ви відчуваєте, Мішель?
У мене тільки один коментар. А! Все, не можу. Можеш! Ти можеш! Можеш, можеш. А! Ну що, ми перемогли все одно.
двадцять третій день.
А що ж? Я від...
Але це було
Ні, він... вони будуть тримати. Дивіться, не дивлячись на те, що жіноча команда вже програла, чоловіча команда все також залишається тримати свою воду.
Да, да, ми молодці.
Ну що я можу сказати? По-перше, я хочу констатувати той факт, що наші зірки дуже спортивні. Дівчата, трошечки не пощастило.
Та хай перевертають вже!
Чоловіки сьогодні зверху.
Перевертайте!
чотирнадцять тисяч гривень чоловіків!
Ми двадцять три дні були прив'язані до відра.
Ми дівчата!
Ми протрималися як могли, бо ми сильні жінки. А сильна жінка в світі тільки одна – це українка. Ми завжди будемо зверху. Дивіться це шоу і тренуйте свій прес від сміху.
Чого їх не облили? Я вимагаю, щоб всі були мокрі!
Прямо за моєю спиною хлопці до сих пір тримаються. Насправді вся знімальна група зараз їде додому, а вони залишаються тут. Гарного вам вечора.